Наступна зупинка – ринок Шувар. The next stop – Шувар Market. Шановні пасажири, проїзні квитки компостеруйте. Незакомпостерований квиток не дає право на проїзд. Зберігайте проїзні квитки до кінця проїзду. Пільгові проїзні квитки, студентські, учнівські, дають право на проїзд тільки при наявності у пасажира студентського або учнівського квитка. Шановні пасажири, місячні картки на проїзд у електротранспорті можна придбати за готівку у кіосках із пресою у третій декаді місяця. Щоб придбати картки по перерахунку для організацій та юридичних осіб, звертайтесь за номером двісті тридцять вісім шістдесят вісім п'ятдесят чотири або у відділ зборів ел ка пе «Львівелектротранс» за адресою вулиця Сахарова, два.
У міжвоєнні часи у Львові був популярний мандрівний співак. Його називали Вар'ятунцю Бувай. Вбраний у лахміття, він пересідав із трамвая в трамвай, де виспівував складені ним куплети. Львів'яни любили Бувая. Він не жебрав, не крав, а жив на ті гроші, які йому давали слухачі-пасажири у трамваях.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, Є Б Р Ф, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Мамо, не турбуйся ти даремно, я зразковий пішохід. Знаю я давно й напевно про підземний перехід.
Проект «Трамвай на Сихів» реалізовано за підтримки уряду Німеччини, Є Б Р Ф, Європейського Союзу, Львівської міської ради.
Зупинка «Ринок Шувар». Обережно, двері від... Наступна зупинка – дитяча поліклініка. The next stop – Children's Clinic. Шановні пасажири, будьте взаємовічливими, поступайтеся місцем людям похилого віку, інвалідам та пасажирам з дітьми.
Мама, на